Коли батьків не стає, цей світ стає іншим. Навіть якщо тобі вже багато років, навіть якщо в тебе є вже свої діти. Втрата батьків – це як обрізаний корінь. Ти наче ще стоїш на ногах, але щось всередині назавжди змінюється. Коли не стає батьків, втрачається найглибший тил. Той, хто любив тебе не за щось, а просто так. Той, хто знав, якою ти була в дитинстві. Той, хто завжди вірив в тебе, навіть коли ти сама у себе не вірила. З часом ти вчишся жити з цим болем, сміятися, працювати, мріяти. Але час від часу серце стискається, коли хочеш подзвонити, розповісти новину або просто почути знайоме. Все добре, доню. Поки наші батьки живі, ми ще їхні діти. Коли їх не стає, ми остаточно дорослішаємо. Тож цінуй час, обійми, подзвони і просто скажи: «Я тебе люблю».